За добу поліцейські зафіксували 22 обстріли Донецької області. Окупанти зруйнували 30 житлових будинків, господарчі споруди, гаражі та автомобілі місцевих жителів. Під вогнем перебували 13 населених пунктів, в тому числі і Авдіївка.
На ранок 8:10 Коксохім був обстріл, потім 8:45 вдарили по дорозі по місту і по центральній частині міста обстріл був. Потім 9:20 був обстріл, 10:05 обстріл і 12:10 теж обстріл був такий потужний по центральній частині міста. Біля 8:00 було поранено жінку 82-го року народження, доставлено в Селідовську лікарню. Евакуювали сьогодні 5 осіб зранку.
У Лимані немає світла, води та газу. Місцеві живуть у підвалах.
Чай делаем, вон костер. А сегодня дождик, так мы только раз растопили. Вот дрова наши лежат, заготовили. И вон дрова нарубленные. Еще в подвале есть дрова. Вот мы так греемся.
Криміналісти продовжують знаходити поодинокі могили в місті. Про їх розташування повідомляють місцеві жителі.
То, что в нашем доме четыре человека, женщина ранена и трое погибло. А потом мальчик с этого подъезда, он с мамой в другом доме только находился, там погиб тоже. Кстати, вот, знаете, погреба нагорнутые, там он находился. Вышел покурить, и его убило сразу. Хоронили прямо тут на проспектах.
Налагодили прийом громадян, налагодили виїзда на виклики, тобто всі ті поліцейські функції, які були до війни, ми зараз їх в повній мірі виконуємо. Допомагаємо по волонтерській лінії, розвозимо гуманітарну допомогу громадянам, лікарські засоби.
У звільненому від російських окупантів Святогірську рятувальники ДСНС почали розбір зруйнованої п'ятиповерхівки. За їх інформацією, під завалами може знаходитися тіло однієї людини. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.